Вже ввосьме в Сумському державному університеті проходить конференція взаємовідносин націй. Студентське самоврядування в котрий раз організовує тренінги, щоб залучити іноземних студентів у шалений вирій студентського життя.
Основная цель э, данной конференции – это активизировать иностранных студентов в Сумском государственном университете, это толерантные отношения между студентами различных культур, а также поговорить о проблемах иностранных студентов и дальнейшие пути их решения.
Зранку відбулася реєстрація, де учасники змогли висловитися та поділитися своїми очікуваними враженнями від сьогоднішньої конференції.
Очень приятно э, принять участие в этой конференции в этом день. И я бы хотел вот, благодарить вот все, которые организовал вот эту конференцию. Мне очень приятно. Я, конечно, спрашивал у тех, которые были для подобных мероприятий, и мне очень интересно, как результаты этой мероприятия. Я думаю, что она очень полезна.
Саме тут, на СОЗУнівер, і буде проходити дводенна конференція. Вже в котрий раз саме ці стіни приймають учасників. Дев'ять націй, шістдесят два студенти. Саме стільки учасників цьогорічної конференції. На першому етапі активно приймали участь в іграх на знайомство та дізнавалися про культуру та традиції їх країн. Після знайомства всіх учасників поділили на три команди, де вони пройшли фудквест. Кожне завдання на різноманітних етапах робило команду більш дружньою та згуртованою. Поділись враженнями від сьогоднішньої конференції.
М, Ну, мы тут очень весело и много этот, с иностранцами познакомила и играли вместе, познакомили. Понравилось, в следующий раз то обязательно буду.
Мы все сейчас как дружно, одна семья, все выполняем в одном коллективе, в одном темпе. И спасибо политеху всем, что нам дает и образование, и не только образование.
Підбиваючи підсумки, студентський ректор наголосив на ефективність цього заходу та необхідність залучати іноземних студентів у активне студентське життя. Після чого учасники отримали сертифікати. Альона Долгополова, Богдан Мазний, Твій СумДУ.